Моє вітання, шановне товариство. Сьогодні третє вересня, ясний сонячний день. Хочу вам показати, друзі, як ми провели цього року з жінкою експеримент. На початку липня ми викопали цибулю і чесник. Тут, де був чесник, ми посіяли моркву. Вчора вибрали. Я навіть відосик закинув YouTube Shorts. А тут, де була цибуля, посіяли кабачки. Ну і, і знаєте, подивіться, які вимахали. Треба буде їх вже потихеньку ховати. Бо будуть приморозки, то вони пропадуть. Бачите, такі молоденькі, великі. Тут у нас колоновидні дерева, яблуні. Ми вже їх позбирали. Трошки на сушку, трошки на зиму. Тут у нас зимова яблуня. Навіть не знаю, який то сорт. Тут у нас чемпіон. Ну, дійсно чемпіон. Бачите, які яблука. Ще в нас залишилось обірвати яблука. Перець ще є, треба забрати до морозів. Лохина вже готується до зими. І айва достигає. Компоти безподобні. Хто попробував компот з айви, іншого компоту пити не буде. І тут у нас тут у нас яблуні, груші. Цього року добрий урожай. Ось така картина, друзі. Йдемо, будемо працювати. Ага, ще забув вам показати. Наш виноград вже достигає, але ще не будемо поки збирати. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, хороших вам врожаїв, мирного неба над головою і здоров'ячка.